Доброго дня, мене звати Медведенко Олександр Васильович, я ветеринарний лікар. І сьогодні я б хотів поговорити з вами про найчастіші сезонні захворювання собачок та котиків. З настанням теплої пори року найчастіше наші пацієнти звертаються до нас із проблемами блох та кліщів. Перші ознаки даних патологій є зуд, почервоніння шкіри, можлива апатія, відмова від корму наших пацієнтів. Обираючи метод та вид препарату для обробки вашого улюбленця, зважайте на вагу, вік та індивідуальні особливості в підборі препаратів. Ми радимо для собачок використовувати частіше інсектицидні жувальні таблетки, рідше каплі, можна ще нашийники. Для котиків виключно капельки на холку. Обробку даними препаратами проводимо круглий рік. В залежності від препарату вона може проводитися один раз на місяць чи один раз на три місяці. Якщо ви знаходите на своєму улюбленці блох або кліщів, я рекомендую огляд ветеринара, тому що часто є необхідним додаткова діагностика на піроплазмози або інші захворювання, які можуть передавати блохи або кліщі. До зустрічі!